Трохи більше як місяць тому отримала нове серце. А вже сьогодні 12-річна Кіра читає книжки, готується до виписки і мріє танцювати. Складну операцію їй зробили в ніч, коли Київ атакували російські ракети. Донором стала 4-річна дівчинка. Після її смерті батьки віддали, щоб урятувати інших, ще й печінку та нирки.
Це знайомо тобі? Да. Великий віз.
Кіра читає з мамою в палаті Інституту серця, а ще 2 місяці тому її власне серце не могло перекачувати кров в нормальному об'ємі. У неї була вроджена хвороба. Дівчинка потребувала трансплантації, на яку чекала понад рік, і коли 10 липня їй почали робити операцію, Росія атакувала Київ балістичними ракетами і дронами.
Ми все ж таки вирішили піти на такий ризик і використати це єдине за останні місяці донорське дитяче серце, щоб врятувати Кіру. Тої ночі були дуже великі обстріли, і ми везли серце під обстрілами вночі. Досить складно було все це вирішити.
Операція пройшла успішно. Через 15 днів Кіра прийшла до тями.
Молодець.
І вже за місяць після пересадки серця вона з мамою приймає в своїй палаті відвідувачів. Почувається добре і мріє займатися танцями. Для цього потрібен час, щоб маленьке сердечко, яке пересадили від 4-річної дівчинки, зміцнилося, пояснює мати.
Все планово, все стабільно. Трішки треба часу ще, щоб сердечко впрацювалося вже краще, тому що сердечко маленьке. Ось, але ми займаємося зараз реабілітацією правої кінцівки ножки, бо у неї після інсульта ножка завернута вовнутрь і великий спазм. Тобі ж, да, це після операції таке ускладнення. Але це все поправимо.
За словами Бориса Тодурова, спочатку Кірі імплантували механічне серце. А за добу з'явився донор, каже, не сподівалися, що так швидко його знайдуть, і невідкладно почали робити пересадку. Операція тривала понад 13 годин. Зараз лікарі оцінюють стан дівчинки як задовільний, і вона вже ходить по палаті.
Кіра зараз знаходиться на реабілітації. Ми спостерігаємо за станом її серця. Ще, думаю, 2 тижні нам треба, щоб повністю її стабілізувати, вивести на нормальні рівні всіх ліків, концентрацію, ну і потім відпустимо додому. Кожні 2 місяці вона буде приїжджати на контроль.
Родина Кіри з Луганщини. Після виписки найперше планують краще дізнатися Київ, гуляти парками, побувати в інших містах України і поїхати в улюблені Карпати. Оксана Сенів, Валерія Богринцова, Суспільне новини.